Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Підтримка здоров'я. У Черкасах відкрили центр знань із неінфекційних захворювань. Премія Старицького. У селі Кліщинці пошанували лауреатів Всеукраїнської літературно-мистецької премії. Легенда опери. 17 листопада – День пам'яті видатної української оперної співачки Діани Петриненко. Поблизу Геронимівки, що в Черкаському районі, сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажного автомобіля. Внаслідок зіткнення авто з деревом травмувалися двоє людей. Їх доправили до лікувального закладу, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС Черкаській області. Рятувальники, які прибули на місце події, деблокували постраждалих із понівеченої вантажівки та відключили акумуляторну батарею. У селі Шаулиха Тальнівської територіальної громади внаслідок пожежі у власному будинку загинула жінка. Як повідомила прес-служба Головного управління ДСНС у Черкаській області, бездиханне тіло господарки вогнеборці виявили у кімнаті під час ліквідації займання. Вогнем знищено ліжко та речі домашнього вжитку. Причиною пожежі стала необережність під час куріння. У межах державної програми «Зимова підтримка» українці подали вже понад 5 мільйонів заявок на виплату 1000 гривень. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, зокрема 951 тисяча 613 заявки подано на дітей. Кошти надійдуть отримувачам упродовж 10 днів. Їх можна буде спрямувати на оплату комунальних послуг, купівлю ліків, продуктів харчування українського виробництва, окрім підакцизних, книжок, а також використати для благодійних внесків чи оплати поштових послуг. Подати заявку на участь у програмі можна до 24 грудня, а використати кошти до 30 червня 2026 року. У Центрі контролю та профілактики відкрили Центр знань із неінфекційних захворювань. Це новий простір, де фахівці зможуть отримувати консультації, напрацьовувати рішення у сфері неінфекційних захворювань та поширювати інформацію про профілактику і здоровий спосіб життя серед жителів Черкащини. Центр створено в межах українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Детальніше у сюжеті. Українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» спрямований на зменшення факторів ризику неінфекційних захворювань, щоб покращити загальний добробут та підвищити тривалість життя жінок і чоловіків в Україні. Зі слів Володимира Папача, на тлі прискореного старіння населення та зростання смертності від неінфекційних захворювань про ці питання варто було дбати ще до повномасштабної війни, а нині особливо.
На фоні таких демографічних проблем у нас тягар неінфекційних захворювань спричиняє 9 із 10 Причин передчасної смерті, 85% взагалі причин смерті наших людей. І, безумовно, в цьому зв'язку профілактика неінфекційних захворювань, запобігання поширеності неінфекційним захворюванням є справою державної ваги і одним із головних напрямків громадського здоров'я.
Зокрема, усунення поведінкових і професійних ризиків, проведення медичних оглядів, впровадження державної політики щодо протидії шкідливим звичкам та організація профілактики неінфекційних ризиків.
Спосіб життя – це чи не найвагоміша складова у профілактуванні неінфекційних захворювань. Робота нашого, одним із ключових напрямків нашої роботи – це поширення і проведення широких інформаційно-роз'яснювальних кампаній, поширення знань стосовно профілактування неінфекційних захворювань серед широких верств населення, громадських організацій, представників органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, освітян, медиків.
Очільник обласного центру контролю та профілактики хвороб каже, важливою перевагою цього центру стане можливість об'єднати зусилля експертної спільноти, не лише фахівців центру контролю та профілактики хвороб, а й представників закладів охорони здоров'я, освіти та наукових установ.
От об'єднання цих всіх зусиль дозволить посилити експертну складову з тим, аби ми могли напрацьовувати, в тім числі і на базі Центру знань, якісні програми, регіональні, місцеві, комплексні плани заходів, які би потім можна було через платформу Координаційної ради з питань громадського здоров'я, про яку сказала Наталія Миколаївна, інших платформ обласної, які існують в цьому напрямку в обласній військовій адміністрації, на рівні органів місцевого самоврядування, різних відомств, впроваджувати.
Ідея центру – об'єднати фахівців різних сфер для вирішення питань неінфекційних захворювань та підтримки управлінського потенціалу. Центр також може долучитися до роботи медичних груп і стане експертним майданчиком для фахівців.
Неінфекційні захворювання – це не лише питання сфери охорони здоров'я або громадського здоров'я, це те, за що відповідає дуже-дуже багато інших секторів. І освіта, і соцзахист, і держпрод, і національна поліція, і інші сектори, які так чи інакше дотичні до цієї тематики. Тому наша основна задача і ідея ці сектори об'єднати навколо теми неінфекційних захворювань і допомогти їм розвивати їхні знання, навички і спроможності у цьому напрямі.
Хоча центр офіційно відкрито нещодавно, його фахівці вже проводять інформаційно-просвітницькі заходи для школярів, студентів та внутрішньо переміщених осіб.
Будемо організовувати, я ще раз повторюся, тренінги, семінари, вебінари для медичних працівників, для керівників закладів освіти, керівників громадських організацій, І таким чином створення цього центру є лише початком.
У межах проєкту «Діємо для здоров'я» працює програма «Все турбота», яка допомагає маломобільним та самотнім людям отримувати медичні та соціальні послуги вдома. Понад 500 людей у 5 громадах вже отримали підтримку, зокрема психологічну, зазначила координаторка проєкту Наталія Видра.
Що відбір на пілотний, на такий проект «Здорова громада» в нас було заявлено понад 12 було подано документів на цей конкурс громад, і 4, на сьогодні обрано 4 пілотні громади. Це Мліївська, Паланська сільські, Канівська і Золотоношська міські, які обрані пілотними громадами для співпраці з проектом «Діємо для здоров'я».
Ці громади підписали меморандум про підтримку спортивно-оздоровчої інфраструктури, співпрацю в освіті та заходи для профілактики здорового способу життя.
А сьогодні ці громади пишуть такі барометри здоров'я, тобто що у них вже напрацьовано на сьогодні, і відповідно складаються плани, тому що проект буде давати відповідні міні-гранти в вигляді допомоги, яку вибере і яку захистить, і проект якого напише громада. І сподіваємося, за ці роки, от в 4 роки, ці громади стануть здоровими громадами і стануть прикладом для інших громад.
Заступниця голови Черкаської ОДА Наталія Кравченко зазначила, що в умовах війни люди потерпають від психологічного впливу. Центр дає змогу проводити роз'яснювальну роботу серед населення.
В області <clears throat> і працює потужно регіональний координатор з питань ментального здоров'я Вікторія Шепель. Програма ментального здоров'я у нас проводиться дуже багато заходів. І якраз от в рамках цього проекту, якщо ми об'єднаємо і ментальне здоров'я, і медицину, і соціальний захист, і освіту, ми можемо досягти таки ще більше, ще кращих показників якраз в допомозі мешканцям Черкащини.
Черкащина стала сьомим регіоном, де працює такий центр. Він є частиною регіональної мережі, яка вже функціонує у Львівській, Рівненській, Дніпропетровській, Полтавській, Херсонській та Хмельницькій областях. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA». Лауреатів Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Михайла Старицького пошанували на його батьківщині у селі Кліщинці. Хто удостоєний цьогоріч цією відзнакою, дивіться далі.
Михайло Старицький – поет, драматург, прозаїк, перекладач, режисер, актор і громадський діяч, народився в селі Кліщинці у 1840 Році. З перших років самопізнання на полі народнім я загорівся душею і думкою послужить рідному слову, огранити його, окрилити красою і дужістю, щоби воно стало здатним висловити культурно освічену річ, виспівати найтонші краси високих поезій, возвести своє слово в генеральський чин. Писав Михайло Старицький. І треба зазначити, він сповідував цю істину протягом всього життя. Земляки Михайла Старицького зберігають пам'ять про нього. У селі Кліщинці функціонує музей. Його ім'я носить місцева гімназія. 24 роки тому була започаткована літературно-мистецька премія, якою і цьогоріч пошановано кращих. Ідея започаткування премії належить професору Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Володимиру Поліщуку.
Ідеї легко подавати. Важливо, щоб були люди, які б сприйняли це і щоб матеріалізували все це. От я кажу, що добре слово маю сказати і найперше про Петра Григоровича Душейко. Саме він дуже перейнявся цією ідеєю і вже справді от на наступного року буде чверть віку ювілей такий ось цієї цікавої авторитетної премії.
Петро Душейко, вітаючи лауреатів, схвально відгукнувся про те, як у селі плекають пам'ять про Михайла Старицького.
Ця справа підхоплена, береться і буде продовжуватися. І виходитиме на рівень, як хто тут говорив, що обласний, а чи обласний, і всеукраїнський, і вона стане такою, якою буде визначальна. Але не забуваємо про батьківщину, а вона в селі Кліщинці. І ще раз повторюю, приємно, що в цьому залі, я думаю, є і жителі Кліщинці. Я хотів би, щоб їх тут була основна маса, щоб вони пишались і гордилися своєю історією, що їхня земля подарувала світові такого, не побоюсь слова сказати, генія, майстра і поетичного, і прозаїчного слова, і ще людини, яка популяризувала і ввела в вищі ешелони, ну не вищі називаємо, а еліти тодішньої царської Росії, український дух.
Цьогорічними лауреатами Всеукраїнської премії імені Михайла Старицького став колектив учнів і учителів Кліщинської гімназії імені Михайла Старицького, які всіляко популяризують творчість видатного земляка. Також актриса Черкаського драматичного театру Лідія Попова і письменниця, землячка мешканців Кліщинців Наталія Підкура за книги «Шанс на щастя» і «Шлюбний контракт».
Хвилювання.
Хвилювання, звичайно, радість, відчуття того, що це все не просто так. Ну, я щаслива від того, що читають твори, що обговорюють, ну, щось радять, можливо, підказують. Це мені дуже важливо. Це як стимул писати далі.
З-під пера видатного митця народилося багато шедеврів, які поповнили українську скарбницю. Чого вартують лише пісня «Ніч яка місячна», автором слів якої він є, та вистава «За двома зайцями», фрагмент якої учасникам церемонії подарували актори Черкаського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Шевченка.
Кровавую звезду і чорний гроб. Сьогодні живемо, а завтра хоч потоп.
Поліцейські провели змагання в пам'ять про полеглого спецпризначенця Дмитра Соболєва. Його серце перестало битися 16 вересня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині внаслідок удару ворожого FPV-дрона. Турнір зі стрільби за участі бійців роти поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Черкаській області відбувся на одному з полігонів регіону. Учасники змагань відпрацювали різні сценарії застосування вогнепальної зброї, показали високу швидкість, точність і майстерність. Дмитро знав, щоб бути справжнім захисником, треба мати залізну волю і точний постріл. Проводячи такі змагання, ми не лише пам'ятаємо його, а й продовжуємо його справу, зазначив колега та друг героя Євген Рева. 17 листопада – день пам'яті видатної української оперної співачки України Діани Петриненко. Її земний шлях закінчився 7 років тому, а народилася вона у 1930 році на Черкащині, у селі Білоусівка, що на Драбівщині.
За словами земляків Діани Гнатівни Паливоди, у шлюбі Петриненко, вона завжди пам'ятала про свою малу батьківщину, село Білоусівку, приїздила з концертами, приязно спілкувалася з земляками.
Вона в 1930 році народилася в селі Білоусівка. Там та територія називається Маяк, бо там була комуна Червоний Маяк, тому так територія називається. Перві ази музичної грамотності вона сказала, що взяла в нашому селі, бо в нас люди дуже співочі. Співали, коли пекли коровай, коли народжувалась дитина, коли закладали хату, співали, щоб хата була весела. І всі ці ази музики Пісні української вона взяла тут.
Григорій Голиш, голова Золотоніської районної спілки краєзнавців, вважає, що давно назріло питання більш ґрунтовного підходу до пошанування пам'яті видатних земляків, до яких без перебільшення належить і золотий голос України Діана Петриненко.
Вшановано її пам'ять назвою провулку в обласному центрі, в місті Черкаси. Але тут же цілком природне питання, чому жодна з вулиць не названа іменем Діани Петриненко у її рідних пенатах, зокрема в тому ж селі Білоусівка чи у Драбові. Звичайно, це вже давно на часі, як і запровадження у нашому саме краї, на Черкащині, пісенних конкурсів чи навіть фестивалів пам'яті видатної вокалістки.
Тож нехай новий сюжет із циклу постаті, присвячений Діані Петриненко, стане початком цієї доброї справи.
Я полтавочка, селянка, не Наталка й не Улянка, не Оксана й не Варвара, чиясь мрія, комусь пара, а кому сама не знаю, бо всіх байдуже минаю, до одного не байдужа, не зупинить грім чи стужа, як лечу до того поля, де сплела віночок доля.
Унікальна оперна співачка, істинно народна артистка України Діана Петриненко народилася 8 лютого 1930 року у селі Білоусівка, що на Драбівщині. Тоді це була Полтавщина, а нині Черкащина. У родині Гната і Поліни Паливод вона була другою дитиною. Ім'я нетипове для села порадив уповноважений чин з тодішньої столиці Харкова, який прибув з перевіркою у місцеву комуну «Червоний маяк». Згодом родина Паливод переїхала у сусіднє село Сазонівка, де і пройшло дитинство Діани. Родина була співучою, гарно співав старший брат Іван, а мала Діана вдосконалювала свою виконавчу майстерність на пасовиську, де пасли корів. Часто у їхній хаті лунали гайдамацькі, чумацькі українські пісні, яких співали усі разом. Вона ніколи не цуралась свого походження, пишалась своїм козацьким корінням.
Після закінчення восьмого класу старший брат Іван, який уже навчався у Києві, забрав Діану у столицю. Хоча вступні іспити у Київське музичне училище закінчились, Діану Паливоду після прослуховування зарахували до складу учнів. Так, у повоєнному 1947 році почався творчий шлях великої співачки, патріотки української пісні Діани Гнатівни Петриненко.
Надіну черевики, та й піду я на музики, з козаченьком пожартую, з милесеньким потанцюю, черевички мої, та й при мені, отож любий чорнобривець подобався мені, отож любий чорнобривець подобався мені.
На Черкащині очікується різке похолодання. Атмосферний тиск стрімко знижуватиметься, оскільки область опиниться під впливом холодного фронту Балтійського циклону. Вітер змінить напрямок із південного на північний, розпочнеться арктичне вторгнення. Якщо вранці стовпчики термометрів ще триматимуться на рівні 10-12 градусів тепла, то вже до вечора температура знизиться до 3-5 градусів тепла. Дощ у другій половині дня поступово переходитиме у мокрий сніг, а рвучкий вітер та підвищена вологість посилюватимуть відчуття холоду. За прогнозом на 18 листопада день буде хмарним без істотних опадів. Температура по області 7-12 градусів, у Черкасах 10-12 градусів тепла. У давнину люди визначали погоду за народними прикметами. Якщо стелився туман, чекали тепло, а іній на деревах віщував мороз. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами в соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!